Усім привіт! Рада вас бачити. Сьогодні в нас з вами 24 квітня, ранок, на дворі сонечко, прекрасна погода. І саме сьогодні я хочу започаткувати з вами чудову традицію ранкових таких енергетичних зарядів на позитив, на рух вперед. І ми тут намагатимемося піднімати цікаві теми, які допомагатимуть нам рухатися вперед. Ділитимуся з вами власним досвідом, тим, чого я навчилася, що я вмію і як вдається мені. Сьогоднішня наша така позитивна зарядка буде стосуватися наших ранків. Я тут маю чудову каву ранкову, маю хороший настрій, маю бажання рухатися вперед, рухатися далі. Тим паче, що буквально завтра закінчується мене 21-денний квест Turbo 21 з Богуштайм, де я вчилася планувати. І я усвідомила одне єдине правило, що ніколи не потрібно зупинятися на тому, що ти маєш сьогодні. Потрібно рухатися далі, потрібно жити. Треба прокинутися і радіти життю. Нам сьогодні дуже тяжко з вами радіти життю, шукати радість, оскільки кожного дня ми чуємо про втрати, про загиблих, кожному нам болить, кожному нам щемить, але задля них, задля майбутнього наших дітей. Ми маємо прокинутися, сказати собі привіт, ти чудово виглядаєш, ти чудова людина, дивись, як на дворі все круто. Дякую за спокійну ніч нашим Збройним силам, дякую за тихий ранок, що я маю можливість зібрати своїх дітей, а маю можливість радіти їхнім посмішкам, їхньому гамону. Ми маємо дякувати, що наші діти сьогодні хтось може йти, хтось іде до школи, хтось навчається вдома, але ми навчаємося. Ми навчаємося, вони навчаються, а ми навчаємо, і це дуже класно, тому що ми змогли. Є свої недоліки, є свої перепони, але ми рухаємося вперед. Подивіться, кожна з вас в дзеркало і скажіть самі собі: я найкраща, тому що такої, як я, більше не існує. Я в одному екземплярі, який має дарувати радість, посмішку і щастя всім навколо, тому що від мого настрою залежатиме задоволення сьогоднішнім днем багатьох людей. Ми всім налаштовані на позитив. Ми всі рухаємося вперед, маючи кожен з нас одну єдину і надзвичайно важливу мрію – перемога. Тому дії кожного з нас рухають нас до тієї перемоги. Ми повинні відкинути песимістичні настрої, побудувати собі оптимістичний план на майбутнє. А ви можете мені сказати, що як сьогодні можна планувати, а я скажу, що можна. І про це ми будемо говорити з вами ще неодноразово. Тому, мої красуні, кожна з вас неповторна, неймовірна. Кожна з вас – це індивідуальна особистість, яка дарує цьому всесвіту життя і впевненість в майбутнє. Мені дуже подобається один вислів, що якщо хтось щось зробив, то це зможу зробити і я. Я вже переконалася 100%, що в цьому житті немає нічого неможливого. Потрібно просто мати бажання і рухатися вперед. Рухатися вперед до своєї мрії, до здійснення своїх бажань. А в нас бажання одне єдине – бути щасливими. Як бути щасливими і зі своїм баченням цього питання теж можу з вами поділитися в наших наступних відео. Ви обов'язково пишіть мені про це в коментарях, як я бачу цей варіант бути щасливим і що для цього <clears throat> потрібно. Тож, прокидаємося, подивились на себе в дзеркало, сказали собі, що ви найкраща, наймудріша, найрозумніша. Зібрали все в кулачок, посміхнулися і разом з посмішкою рухаємося вперед. Адже посмішка робить неймовірні речі. Вона надихає. Просто-напросто подивіться і прослідкуйте за собою, як складається ваш день, коли ви прокинулися і ви похмурі чимось незадоволені, і як складатиметься ваш день, коли ви прокинулися щасливі, задоволені, посміхаєтеся. І ось цю парадигму спостережень теж можете написати мені у ваших коментарях. Радійте життю. Шукайте радість в кожної миті. Миті того, що ви прокинулися, що у вас на столі стоїть горнятко смачної запашної кави, що сьогодні на дворі сонечко, що все навколо розквітає. Ви знаєте, дуже класно я сьогодні прийшла, а у мене в кухні за вікном стоїть березка. І дуже люблю за нею спостерігати весною і восени, тому що по ній дуже цікаво видно нашу погоду. Да? І вчора ще вона була не розпущена, а сьогодні вже неї листочки більш розпущені, з'явилася зелень. Ви знаєте, на очі стільки мило, стільки й радісно. І ось в цьому є щастя, в цьому є задоволення, від яке ми інколи не помічаємо. І навчіться говорити дякую. Є дуже класна практика щоденник подяки, куди ти кожного дня записуєш декілька подяк. Подяк будь-яких, да, за що ви вважаєте потрібно подякувати. І воно дійсно ти по-іншому трошки бачиш свій світ, <coughs> по-іншому бачиш своє життя, ти бачиш позитив, який відбувається в твоєму житті. Нехай це дякую буде за якісь, здавалось би, на перший погляд, незначні події, явища, якісь дріб'язкові такі парадигми життєві, да? Але це дякую буде нагадувати вам, що в житті не все так погано. Тому налаштовуємось на новий робочий день з позитивом, на новий робочий тиждень. Сьогодні собі всі говоримо, що у нас все вийде, все буде добре. А завтра ми з вами <clears throat> зустрінемося, і я поділюся з вами чимось цікавим і дотепним на нашій зарядці енергії і позитиву. Будемо вчитися з вами жити і отримувати задоволення від життя. Цілую, люблю і до нових зустрічей. Па-па-па-па!